Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами кліпса, котра застосовується для кріплення підкрильників та ще безлічі елементів у дуже великому спектрі автомобілів. Складається з двох частин – запірної та основної, матеріал пластик. Один з каталожних номерів один шість один вісімдесят шість сімдесят два дев'яносто дев'ять. Спектр автомобілів дуже широкий і повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь, котра завжди в достойній кількості є у нашому інтернет-магазині. Вдалих покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.